З 12 жовтня змінюються правила перетину кордону Європейського Союзу для громадян України. Про це повідомляє Посольство України в Польщі. Зміни пов'язані із запуском Європейського Союзу системи в'їзду-виїзду автоматизованої бази даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів Європейського Союзу громадянами третіх країн, у тому числі й України. Що потрібно знати, що зміниться, будемо розбиратися із засновницею виконавчою директоркою громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко доєднується до нашого етеру. Пані Ірино, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Пані Ірино, давайте, напевно, зрозуміємо, що потрібно нам знати і що безпосередньо для нас зміниться, якщо ми будемо планувати поїздку в країни Європейського Союзу.
Нам потрібно знати про те, що Європейський Союз вже кілька років поспіль готував зміни, які би мали вдосконалити систему контролю під час перетину кордону громадянами з різних країн, з тих країн, які не є членами Європейського Союзу. І в першу чергу в такий спосіб Європейський Союз хотів подбати, власне, про те, щоб зменшилася кількість, наприклад, підробних документів, щоб загалом міграція, законна міграція, ну тобто подорож людей, були більш безпечними, бо ці зміни також мали сприяти, по ідеї, і протидії організованій злочинності, і багато інших речей, які є, по суті, результатом сучасних викликів, з якими ми сьогодні всі зіштовхуємося. Отже, що потрібно знати, в першу чергу, це те, що коли ми перетнемо кордон і вже з'явимося в тій чи іншій країні членів Європейського Союзу, особливо якщо йдеться про тих, хто вже не вперше перетинав цей кордон, ми звикли до того, що ми підходимо до, скажімо, перевірки, так, до офіцера, який здійснює цей контроль, і в результаті невеликої співбесіди нам ставлять штамп у паспорт, що є, власне, свідченням того, що нас пропустили. Тепер такий штамп в паспорті не ставитимуть, тому що все переводиться в такий більш сучасний формат, а саме оцифрованість, електронний підхід. Що мається на увазі? Що нам потрібно буде свій біометричний паспорт. Обов'язково йде мова саме про такий сучасний зразок паспорту, підходити Як правило, в різних аеропортах буде, скажімо, різні варіанти запропоновані, але переважно це має бути таке обладнання, яке, власне, зчитує інформацію в біометричному нашому паспорті. Тобто ми прикладаємо наш паспорт до цього обладнання, він зчитує його і також разом з цим зчитуватиметься наші біометричні ідентифікатори. Простіше кажучи, це відбитки пальців і це оцифроване обличчя. Тобто вважається, що якраз така біометрична інформація, вона більш надійна, аніж, наприклад, там будь-який вид ідентифікаційного документу. Власне, ці дані, які ми дозволяємо зібрати, вони будуть зберігатися в відповідних, скажімо так, базах даних і майже 3 роки будуть зберігатися. І, відповідно, кожного разу Європейський Союз, скажімо так, думає про те, що це пришвидшить нам перетин кордону, бо, відповідно, наступного разу, коли ми вже після здачі цих біометричних показників даних знову приїдемо в Європейський Союз, ту чи іншу країну, то, відповідно, ну, цей процес перетину, він буде легким, швидким, таким, який він був для громадян Європейського Союзу. Можливо, знову ж таки, ті, хто має досвід поїздок, стоячи в черзі до, власне, офіцера на співбесіду, могли спостерігати з такою невеличкими заздрощами, що громадяни ЄС підходять до машинощитувального такого пристрою обладнання, ставлять свої там документи і все, їх швидко пропускають, і їм не потрібно, власне, вже проходити співбесіди і так далі.
Тобто, пані Ірино, з того, що ви сказали, чи вірно я вас зрозуміла, що це потрібно буде зробити раз на 3 роки? Тобто, якщо я умовно зараз здам, то наступний при перетині кордону свої біометричні дані, то наступний раз мені потрібно це буде робити через 3 роки, і це незалежно, скільки часу я буду перетинати кордон в проміжку 3 років.
Так. Так. Тут ще треба розуміти, що Європейський Союз запланував ще один етап змін певних на скажімо так, коли йдеться про перетин кордону, і якщо тільки що ми з вами говорили про систему в'їзд-виїзд, яка спрямована на збір біометричної інформації про людину, то другий етап – це так звана система ETIAS, яка означає збір інформації і авторизація про наміри поїздки людини до Європейського Союзу. Що це означає? Це означає, що з наступного року, як ми бачимо, ці зміни впроваджуються послідовно, не все одразу. З наступного року нам потрібно буде перед тим, як ми, ну, наприклад, запланували поїздку до Європейського Союзу, ми маємо зареєструватися у спеціально створеній системі і там ввести свої дані, там, скажімо, ну, щось дуже схоже на інформацію, яка вводилася нами, коли ще ми отримували візу, в такій своєрідній анкеті, але це все буде в режимі онлайн. І сплативши відповідний збір, це незначна кількість коштів за, власне, обробку цієї інформації, ми чекаємо від цієї системи на відповідь. І ця система, якщо все гаразд, якщо ми не порушували міграційні правила раніше в попередніх поїздках, якщо ми без помилок там заповнили цю форму реєстрації, точніше от намірів, так, на здійснення поїздки, то нам має прийти відповідь, що все гаразд, ви можете здійснювати поїздку. І, відповідно, це означає, що, ну, скажімо, якихось додаткових питань на кордоні не повинно виникнути, оскільки ви вже цей шлях перевірки, такого фільтрування, можна так сказати, ви пройшли, сидячи вдома, власне, з цією системою. Так само, як
Але це з наступного року, так?
саме так, з наступного року.
А людина може цю електронну форму не заповняти наступного року, якщо буде хотіти поїхати за кордон?
Саме так. Тому вона, власне, і заповнюється один раз на 3 роки. Один раз на 3 роки отримується такий, умовно кажучи, дозвіл, так, і, відповідно, людина може здійснювати ці поїздки безперешкодно. Звичайно, пізніше Європейський Союз надасть ще більше роз'яснень стосовно саме цієї другої системи, про яку я тільки що говорила, тому що вона все ще в процесі розробки, на відміну від першої в'їзд-виїзд, про яку ми говорили на початку, яка вже вступає в дію ось уже в жовтні цього року. Таким чином, ми можемо сказати, що Загалом суттєвих змін для громадян, які користуються безвізовим режимом у відносинах з Європейським Союзом, зокрема українські громадяни, так, громадяни України, точніше, суттєвих змін, наприклад, не відбуватиметься, бо я чула про те, що часом люди кажуть, що у нас забирають безвіз і так далі. Ні, в жодному разі ні. Просто це додаткові заходи безпеки, які запроваджуються, вже ми бачимо з вами, що глобальні виклики, вони збільшуються, і так само, як і ризики організованої злочинності, тероризму і так далі, тому подібне. Тому в даному випадку Європейський Союз мусить запроваджувати такі заходи, які, на його думку, мають з одного боку не сильно обтяжувати людей, які хочуть подорожувати і приїжджати до Європейського Союзу, а з іншого боку, зокрема, оця друга частина ETIAS, яка потребуватиме попередньої реєстрації, вона дозволятиме людині, ще не виїжджаючи, не перетинаючи кордон, не витрачаючи там кошти на квитки, вже отримати чітку відповідь щодо того, чи може вона їхати чи ні.
Пані Ірино, а оці біометричні дані для першого етапу в'їзд та виїзд, чи може людина відмовитися і казати, що їй дозволили перетин кордону традиційним способом, тобто це підійти до прикордонника, коротка співбесіда і штамп у паспорті?
Ну, те, що говорять, скажімо так, інструкції, які мені доводилось читати, які надаються Європейським Союзом, так, людина може відмовитися, але їй не дозволять перетин кордону. Ну, тобто, іншими словами кажучи, що людина має здати ці біометричні дані.
Прошу вибачення, що я вас перебила.
Нічого, я просто хотіла сказати, що можливо буде дано певний період часу на якісь перехідні періоди, але мені про це невідомо. І, ну, наприклад, так як у нас, скажімо, в Україні давався час громадянам на те, щоб поступово переходити від звичайного паспорта, книжечки, да, до, наприклад, біометричного. У нас був певний перехідний період, і цей весь процес він був доволі таким гнучким і повільним. Але в даному випадку я Не думаю, що такий перехід буде дозволено, тому швидше за все, що якщо вже людина має намір поїздки до Європейського Союзу, треба бути готовими до того, що такі дані треба здати. І я розумію, що є люди, які там через релігійні свої переконання можуть не бажати цього робити. Ну тоді я вам повинна сказати, що насправді Європейський Союз чому так довго ще запроваджував ці системи? Тому що всередині ЄС тривали дуже довго дискусії стосовно того, чи не порушуються в такий спосіб права людини. Ви знаєте, що там це питання дуже чутливе і воно потребує дуже такого, ну, глибокого обговорення. І от уявімо собі, що ця вся дискусія зайняла фактично роки, і, ну, відповідним службам вдалося отримати згоду на запровадження саме таких підходів. Та, значить, відповідно, я думаю, що ніяких відступів від цих правил не буде здійснено.
А зі збором біометричних даних, які ризики для персональних, вибачте за тавтологію, даних є? Чи це десь проговорюється, чи вони будуть захищеними?
Ну, знову ж таки, це якраз те, про що я тільки що говорила, що правозахисні інституції Європейського Союзу, вони, звичайно, ці всі питання ставили перед розробниками цієї системи. Ну, от, наприклад, свій час це, звичайно, можливо, не так цікаво було <laughs> буде читати, наприклад, людям, які би хотіли знати про це більше, але, ну, мені доводилось це читати, то це були дуже тривалі дискусії саме на тему от захисту персональних даних, так, чутливості цих даних, там категорій громадян, які можуть ці дані здавати. Може бути, наприклад, така ситуація, що в людини, скажімо, там через якісь причини немає відбитків, наприклад, і подушечки там пальців, вони стерті, да? Ну, тобто є ж різні. Може бути людина з інвалідністю і так далі, тому подібне. Саме через це біометричні дані збираються в такому різні, да, і оцифровується обличчя, можуть бути, наприклад, там інші дані, наприклад, мочка вуха і так далі. Ну, тобто це вже вирішується індивідуально. Тому так вдалося переконати відповідним службам, що ці дані будуть захищені. Водночас треба згадати, що саме через це так повільно рухався цей процес, тому що всі служби мали, я маю на увазі зараз служби правоохоронні Європейського Союзу, мали переконатися в тому, що, наприклад, якщо не знаю, там Польща, Німеччина, Франція, представники цих правоохоронних служб будуть мати доступ до цієї інформації, то відповідно це має бути дійсно і захищена система, і має бути такий серйозний ступінь довіри всіх цих залучених служб. До речі, я хочу вам сказати, що Україна, між іншим, вже стоїть на порозі того, що нам теж потрібно буде, ну, якщо ми хочемо так бути членами Європейського Союзу, поступово готуватися до приєднання до такої системи. Бо на сьогоднішній день, наприклад, ми, я маю на увазі українські профільні органи влади, вже готують так званий шенгенський план заходів, які Україна повинна виконати. І отам є якраз оце завдання привести у відповідність свої інформаційні системи для того, щоб в певному періоді часу бути готовими приєднатися або на якомусь етапі, бо це має бути певна етапність, не одразу все робиться, тобто бути готовими до входження, скажімо так, інформаційних систем Європейського Союзу. Тому, як бачимо, що цей процес, він вимагає, щоб кожен орган влади відповідав тим стандартам ЄС, які є в цій сфері. Це обмін даними не тільки мається на увазі IT-система як така, це дуже серйозні стандарти, які стосуються, наприклад, самого збору цих даних, обробки їх і так далі. Тобто це дуже значний обсяг роботи, саме через це ЄС вже кілька років про це говорив і ніяк не міг це запровадити, але нарешті це стається.
Пані Ірино, то з 12 жовтня це буде стосуватися не тільки україно-польського кордону, це буде стосуватися всіх пунктів пропуску, де ми межуємо з Європейським Союзом.
Абсолютно.
Є одне уточнення, це мають здавати і неповнолітні, хто перетинає кордон, чи тільки йдеться про повнолітніх?
Так. Ну от, зокрема, те, що стосується відбитків пальців, то до 12 років не потрібно. Так? Стосовно оцифровування обличчя, то необхідно отримати додаткові консультації, тому що поки що, наприклад, для мене це питання не зовсім зрозуміле, тому мені б не хотілося зараз, знаєте, так якось стверджувально коментувати його, тому що, що я помітила, дуже багато зараз дійсно засобів масової інформації передають інформацію про те, ну, що очікувати мандрівникам стосовно впровадження цих новацій, але дійсно мало інформації стосовно дітей. Тому давайте ми це питання ще трошки вивчимо, скажімо так.
Тут очевидно, що з 12 жовтня для того, аби перетнути кордон, мандрівнику доведеться закласти більше часу, тому що це треба буде всім здавати біометричні дані, і це не буде там, знаєте, ну це залежно знову ж таки, на який кордон поїдете. На польському кордоні можна і 4 години почекати станом на зараз, а то і 8.
Так.
Тобто з 12 жовтня треба розраховувати, що час перебування на кордоні може збільшитися в N кількість разів.
Так. Ну, на жаль, так. На жаль, так. З одного боку, Європейський Союз хоч і планував цю систему, яка має спростити так, життя мандрівникам під час перетину кордону. Але вочевидь, що, ну, з точки зору практики, коли це відбувається перший раз, то навантаження буде збільшене. До речі, скажімо, як відбуватиметься цей процес, наприклад, на автомобільних пунктах пропуска, чи на залізниці, чи наприклад, в аеропортах, тут теж можуть бути нюанси, тому що, знову ж таки, система збору, вона є різною, і для цього і обладнання різне може запроваджуватись. Тому, знаєте, знову ж таки, нам бракує все-таки інформації, тим більше, що у кожної країни теж будуть свої трішки відмінності, бо, як ми розуміємо, що хоч Європейський Союз – це єдина, скажімо так,
Єдина зона, але кожна зі своїми правилами.
єдина зона, так, абсолютно, абсолютно точно. І от, наприклад, мені видається, що скільки б ми не роз'яснювали і не намагалися попередньо, да, допомогти мандрівникам, але все одно значний обсяг знань ми отримаємо лише під час проходження. Тому я, наприклад, теж хотіла би, от, ну, у мене буде, мабуть, перший такий мій перетин кордону, ну, вже за умови нових правил аж в листопаді, то, ну, ось я лише в листопаді зможу там вже безпосередньо особисто з цим ознайомитися, з процесом.
Пані Ірино, а може ви володієте секретною інформацією, чому на україно-польському кордоні завжди тривають черги, особливо якщо ми говоримо про виїзд з України? В чому проблема? От, можливо, ви знаєте цю причину цього бермудського трикутника, де втрачається час?
Дивлячись для кого? Ви уточніть, будь ласка, для кого? Чи для пасажирів, чи для вантажного транспорту?
Для пасажирів.
Для пасажирів. Ну, тут, звичайно, можна багато говорити про навантаження, яке зросло після того, як небо закрили. Зрозуміло, це об'єктивні причини. Також до об'єктивних причин відноситься і те, що всі шляхи солідарності, я маю на увазі імпорт, експорт, тепер тільки через сухопутній кордон.
проводиться. Це все об'єктивні причини. Але я думаю, що, ну, ті, хто нас буде слухати, то скажуть, ну, подібна ситуація була і до повномасштабного вторгнення, і я погоджуся, на жаль. Що тут можна сказати із ключового? Це те, що у нас не узгоджено до кінця всіх, скажімо так, етапів контролю, бо ми не є членом Європейського Союзу і Шенгену, тому, наприклад, до сих пір є суттєва різниця в процедурах контролю, які здійснюються українською стороною і польською стороною. Це не додає оптимізації, ну, скорочення, я маю на увазі процедури. Другий момент. Ми не маємо на всіх пунктах пропуску, наприклад, спільного контролю. Ну, зокрема, якраз на україно-польських пунктах пропусках він є, але на даний момент все-таки хотілося, щоб він був на всіх пунктах пропусків, тому що об'єктивно теж вважається, що він сприяє зменшенню часу на проходження контролю під час перетину пункту пропуску. Ну і також дуже важливо, щоб могла бути запроваджена електронна черга не лише на вантажних, під час вантажного, скажімо так, перетину, вибачте, перетину вантажними, да, так, вантажним транспортом, але і для звичайних громадян мандрівників. Тому все-таки три, якщо говорити в загальному, причини, я можу зараз виділити.
Пані Ірино, дякую, що ви знайшли час та можливість долучитися. На превеликий жаль, але кажу вам до побачення, тому що знаю, що мушу вас відпускати. З нами засновниця і виконавча директорка громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко була в етері. Пані Ірино, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі, вдалої мандрівки по нових правилах. Будемо чекати від вас фідбеку, так би мовити. Дякую вам, що знайшли час. Бережіться. До зустрічі.
Дякую.